Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Гірка звістка знов сколихнула Миргородську громаду. Від рук російських окупантів загинув наш земляк Юрій Петрович Пилипенко, 1978 року народження. Вірний військовій присязі оборонець загинув 15 вересня 2025 року під час виконання бойового завдання, проявивши стійкість та відвагу. Вічна пам'ять герою, який пожертвував життям заради України. Про дату та час прощання буде повідомлено додатково. 18 вересня на щиті повернувся додому захисник України Ігор Дяченко. Миргородська громада зустріла воїна живим коридором, щоб віддати останню шану герою. Прощання з воїном відбудеться 19 вересня о 12:30 у селі Петрівці по вулиці Геннадія Макухи. Поховання відбудеться на сільському кладовищі. Вічна пам'ять земляку, який віддав життя за Україну. Низько схиляємо голови в скорботі.
Миргород надихає, дивує і закохує в себе знову і знову. У кожного є своя причина пишатися цим містом. Миргород – це не лише вулиці і будівлі, це передусім атмосфера та люди, які створюють особливий настрій міста. У день його народження ми вирішили дізнатися у мешканців та гостей, що саме робить Миргород для них таким рідним і неповторним.
Мені подобається в нашому місті те, що зараз дуже відчутна чиясь рука, що все навколо облагоражується. Тобто видно, що не тільки по місту, але навіть в навколишніх селах, тобто дороги зроблені. В нашому місті тобто є можливість людям відпочивати, гуляти і в центрі, і навіть на окраїнах нашого міста. Тобто це все видно, помічається, тобто відчувається якийсь мир, що люди можуть спокійно собі вийти, прогулятися, побути друг з другом.
Це місто, де я зросла, де зросли мої діти, де ростуть мої онуки. Це Миргород, який славиться на весь світ багатьма відомими письменниками, художниками, взагалі митцями славнозвісними. Це місто, яке має дуже хороших людей, має Місця, де можна людям і працювати, і відпочити. Недарма воно має назву Миргород, воно мирне, гостинне, порядне, культурне, привабливе.
Затишно. Ну, все таке незвичайне. Дуже гарно.
Мені понравилося тут все. Парк хороший, <laughs> качки хороші, красиво все тут.
Взагалі мені Миргород дуже подобається. Дуже красиве місто, чудова територія санаторія. В самому місті, ну, люди добрі, отзивчиві. В принципі, ну, красиве місто, лад наведений. Полтаві треба трохи повчитися.
Ну, парк тут чудовий. <laughs> Тут, от іменно де найбільше ми ж тут гуляємо, то тут парк чудовий. Скрізь чисто, багато дерев, можна виходити, дихати, особливо вечором, так сосну чути, білочки відмінні.
Мені в нашому місті подобається те, що люди, з якими ми спілкуємося часто, вони можуть зупинитися і на декілька хвилин поспілкуватися, підсказати, якщо хтось щось не знає, десь що знаходиться. Якщо в великих містах, скажімо, людину ти зупиниш, і ти за 5 секунд не скажеш, що ти од неї хочеш, вона махне рукою і піде. А у нас може зупинитися, хоча багато переселенців, але вони потребують зараз потіхи, потребують спілкування, тому ми дуже раді, що живемо в нашому місті.
Це місце маленьке, компактне, зручне, скрізь можна добратися швидко. Воно таке мирне, спокійне. Мені подобається моє місто.
Наше місто дуже затишне, просторе, озеленене. Мені дуже подобається наше місто.
Хоч відповіді й різні, усіх їх об'єднує одне – Миргород по-справжньому цінний для кожного з нас. Адже саме люди створюють його неповторну атмосферу і роблять місто таким затишним і комфортним.
Щорічно 18 вересня миргородці святкують День міста, свято, яке об'єднує мешканців та гостей Миргорода в дружню родину. Цього дня минуле перегукується із сучасністю, даруючи відчуття подорожі крізь віки, яке здійснило наше місто.
Звичайно, історія Миргорода, вона надзвичайно яскрава, цікава і на історичні події, і цікава історичними постатями, звичайно. Звичайно, що початки нашого міста, вони губляться у сивій Давнині. Ми не можемо точно сказати, коли було засноване наше місто, але є офіційні дати, тобто це 1576 рік, це указ польського короля Стефана Баторія про визначення Миргорода як центром реєстрового козацького полку.
Вимальовуючи свою славетну історію з давнини, Миргородський козацький полк відіграв величезну роль у становленні українського козацтва. Протягом століть місто виборювало незалежність для української держави, тим самим закарбувавши свою славу на сторінках історії.
У 1514 році це у відомому творі «Історія русів» згадується, що гетьман Ружинський з дозволу короля Сігізмунда І, поборюючи свавільство та безлад, заснував у Малоросії 20 сталих козацьких полків, по 2000 кожний, давши їм назви найшанованіших міст, а саме Миргородський. Тобто ми вже можемо говорити, що ця перша згадка, 1514 рік, що це вже точно тут був населений пункт.
Миргород, відомий як місто-фортеця, з 16 по 18 століття мужньо оберігав свої кордони. Назва міста несе у собі глибокий сенс, поєднуючи історичні традиції громади та його оборонне значення.
Якщо говорити про назву міста Миргорода, то воно складається із двох частин, ми вважаємо. Це мир і город. Мир – це в розумінні ми трактуємо як громада. Ну і є ж відомі такі висловлювання, там з миру по нитці голому сорочка, або там зібралися всім миром. Тобто це свідчить про те, що Миргород мав давні самоврядні традиції, що громада приймала величезну участь у самоуправлінні. І друга частина назви – це город, тобто це укріплений якийсь населений пункт.
Миргород постає також як важливий торгівельний і культурний центр лівобережної України. Гончарство, ткацтво та аграрна справа здавна були провідними заняттями його мешканців. І нині нащадки зберігають та розвивають ремесла своїх пращурів, продовжуючи традиції.
До кінця 19-го практично століття місто Миргород це в значній мірі було місто таких ремісничих промислів, носило переважно виробництво аграрний характер, сільськогосподарський. І, звичайно, що ми виділяємо, <laughs> можна навіть так сказати, два періоди в розвитку міста Миргорода. Це козацький, той, що ми говорили, і потім аж до початку ХХ століття. Тобто це подія, яка змінила лице обличчя нашого міста, це відкриття у 1914-15 роках лікувальних властивостей миргородської мінеральної води лікарем Зубковським. Практично з того часу, з квітня 1917 року, розпочав діяти курорт Миргород, і, звичайно, що Ми вже отримали Миргород <laughs> з таким обличчям, як ми маємо зараз.
Ми маємо давню козацьку славу і безцінну культурну спадщину, якою можна пишатися впродовж століть. Сьогодні Миргород гостинно відкриває свої двері для туристів та мандрівників з усіх куточків світу. 18 вересня ми святкуємо День міста, і кожен цей день бажає Миргороду щось своє. З цієї нагоди до привітань доєднався і Миргородський літературно-меморіальний музей Давида Гурамішвілі.
Від імені працівників Миргородського літературно-меморіального музею Давида Гурамішвілі вітаємо жителів та гостей з Днем міста. Бажаємо кожній родині миру в душі, миру в сім'ї та миру в нашій державі.
Цього року свято Дня міста ми не відзначаємо так урочисто, як це було у мирний час, проте кожному з нас хочеться такого простого, але сердечного тепла, особливо дітям, яким так важливо насолоджуватись кожним моментом, кожним сказаним словом. Тож з нагоди Дня Миргорода учасники театральної студії «Вайнот» привітали містян та гостей міста віршами від миргородських поетів, членів літературного об'єднання «Дієслово» Миргородського літературно-меморіального музею Давида Гурамішвілі, Андрія Орла, Сергія Кузнєцова, Аріани Вишневецької.
Місто моє над Хоролом, небо безмежна блакить, пахнеш садами, квітами, полем. Як же тебе не любить? Миргород місто, ти рідне моє, всміхається сонце, Хорол виграє, вулиці, парки, люблю тебе, палко, місто кохане моє.
Є на Полтавщині місто, там сонце щоранку встає, там верби в хоролі умиті. Миргород місто моє, там ходить полями лелека. Вище, лелеко, злітай! Щастя десь тут, недалеко, місто моє процвітай. Птах мій у хмари полине і крикне мені з висоти. Ти не вгай часу, нумо, зі мною лети. А я розпитую в птаха, як там у інших краях? Краще під маминим дахом, скаже пташина моя. Вільному рідному краю щастя на довгі літа, рідне гніздо обираю, місто моє процвітай.
Я люблю тебе, рідне місто, ти вночі знов наснишся мені, у обіймах хоролу в намисті золотавих вечірніх вогнів. Місто миру, нехай твоя доля розквітає у перлах віків, хай минають війна та неволя і байдужість пихатих панів.
Пригортай з любов'ю до себе і водою своєю зціли кожну душу забутою небом, кожне серце омий від імли. А як раптом збентежить тривога у полоні земного буття, місто миру наблизить до Бога і не дасть загубити життя. Я люблю тебе, ріднеє місто, найдорожче ти в світі мені. Хай тебе колисає пречиста у проміннях небесних вогнів.
Ці щирі слова, насичені палкою любов'ю до рідного міста, з особливим трепетом відгукуються у серцях людей. Наше місто Миргород має неосяжну культуру та так багато творчих і талановитих людей, які продовжують писати нашу багатогранну історію, незважаючи ні на що.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: вантажники, обвалювальники м'яса, забійники худоби, пакувальники. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у надійній компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок 067 48 77 331. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.